Сьогодні у нас особливий гість. Людина, якій ми завжди маємо казати дякую. Дякую за мужність, дякую за самопожертву, дякую за захист. Максим Добрий – морпіх, який став на захист України в дві тисячі чотирнадцятому році, який пройшов пекло полону, але не здався. Після тисячі ста тридцяти семи днів у неволі він повернувся додому. Максиме, ми дякуємо вам за те, що ви погодилися поділитися своєю історією на камеру. Ви захищаєте Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Як можете охарактеризувати себе? Як ідейний та мотивований?
Можливо, і так. Мені подобається бути військовим. Я себе там відчуваю нормально, це як мій світ військовому бути. Мені подобається.
Де ви зустріли війну?
У дві тисячі чотирнадцятому році перший раз я попав на Донецький напрямок, Авдіївка, населений пункт. Нас перекинули туди ще в складі першої окремої танкової бригади, коли я пішов тільки на службу. І там перший раз я зустрівся з війною. Перший раз я дізнався, що таке обстріли, що таке страх, що таке відчуття смерті. До цього я і не зустрічав.
А повномасштабну війну?
Повномасштабну війну я вже зустрів в Маріуполі двадцять четвертого лютого. В шість ранку нас зібрали і сказали, що всю Україну обстрілюють, в Україні введено військовий стан. Це війна. Я позвонив додому і сказав, що зі мною можуть бути проблеми з зв'язком, що я не зможу говорити, так як у нас в країні така зараз ситуація.
Ви перебували на якій ділянці?
За околицями Маріуполя ми були на різних ділянках розташовані. Ми різні напрямки артилерії прикривали, бо на той час тільки за артилерії був наш підрозділ тридцять шостої бригади. Перші дні.
Тема полону болюча для всіх, хто його пройшов. Я дякую, що ви погодились поділитися з нами своєю історією. Розкажіть, як ви потрапили в полон?
Потрапив в полон я дванадцятого квітня двадцять другого року. Нам Був даний приказ прориватися з боєм на підконтрольну територію нашу. І ми погрузилися одинадцятого квітня на машини і вирушили на прорив. При виїзді з Маріуполя нашу машину, де <clears throat> нас було одинадцять хлопців поранених, розбили. І ми почали своїм ходом пробиратися в напрямку Запорізької області. Нам приблизно сказали напрямок, куди ми, ну, куди нам потрібно добиратися, і ми так і йшли, розбивалися на маленькі групки. Я був поранений, я добирався самостійно.
А ви були поранені коли?
Поранення було дев'ятого квітня за день до прориву. Мене поранило двічі. Я отримав осколкове поранення.
Тобто ви самі не могли йти?
Коли мені дали знеболююче, тоді я міг пересуватися, бо в мене було поранення в обидві ноги.
І що було далі?
Мене на носілках, бо я не міг пересуватися, положили і почався рух. Тоді був такий хаос, що ніхто не знав, куди, що, кому робити. Всі були в паніці. І почався обстріл сильний. Нас обстрілювали всього, що могли тільки у той момент. Ми коли виїхали, ну, повторюся ще раз, нас розбомбили і все. І ми не знали, кому, куди, що йти. Хлопці, хто міг пересуватися, вони пішли вперед. Я як не міг, я проходив там сто метрів, робив передих, і так я пересувався до населеного пункту Кременівка, де мене взяли в полон. Це приблизно двадцять п'ять кілометрів від Маріуполя я зміг ще пройти до попадання в полон.
А увесь цей час ви рухались сам?
Під вечір одинадцятого числа я зустрів двох хлопців з свого підрозділу. І ми вже переночували в трьох посадці, тоді почався дощ такий прохолодний. І ми листя знайшли в посадці. І це нам був як матрас, як одіяло. І ми так один до одного притулилися, цим листям накрилися, і так ми цілу ніч перебули, почало світати. Ми попили води, набрали ставка, бо не було більше ніде, і продовжили рух далі. Дійшли ми до Кременівки, і коли побачив на дорозі, що кожна, маш... кожна друга машина – це військові Російської Федерації, і вони всі зетками були. І я запропонував хлопцям залишитися в посадці, щоб почало темніти, щоб перейти дорогу і продовжити рух далі. Ну, пройшло буквально півгодини, і я почув крик «Не стріляйте!» І все. І тоді я попав в полон.
А які були емоції у вас в той момент?
Якось не було цього сознання, що я попав в полон. Саме було більше, щоб не били, щоб не убили і все. А що ти не відчував, що ти ще якось в полоні. Страх був, але саме більше хотілося жити, і щоб не було ніяких тортур, знущання і цього всього. Но, но.
Після того, як вас от в тій лісополосі забрали, куди вас далі повезли?
Нас відвезли в відділення в Володарську, це Донецька область. Поселили в камеру, зробили допити, хто звідки, ну, стандартна процедура їхня.
А далі що було?
Далі нас забрали в Донецьк, і де, можна так сказати, в кавичках, почалося дуже веселе життя наше всіх.
А я знаю таку цікаву історію, що саме там, в Донецьку, ви зустрілися з нашим земляком, який воює на боці ворога.
Да, коли приїхали, нас привезли в Володарськ, нас поставили обличчям до стіни і почали запитувати, хто з якої області. Одного запитали, ти звідки? Він каже, з Харківської області. Почали бити по ногах. Другого запитали, ти звідки? Він каже, з Дніпропетровської області. Почали бити по спині. Я стою і думаю, у мене і спина, і ноги поранені, думаю, зараз мені прилетить. І мене запитали, ти звідки? Кажу, з Вінницької області, Могилів-Подільський район. І до мене зразу кругом, а точніше звідки? Кажу, село Слобода Яришівська. Ну і мені сказали, чи я знаю станцію Котюжан, я кажу, так, це від мене двадцять кілометрів. Він каже, я звідти. Я думаю, земляки, а воюємо по різну сторону.
Ну, ви якось відчули на собі присутність цього земляка? Вам, можливо, якісь були...
Злість була, що з одної області, з одного майже району йдемо, поруч живемо, а воюємо по різні сторони, не воюємо за нашу Україну.
Який був маршрут далі?
Я приїхав в Донецьк, в УБОП їхній, де нас, скажімо так, непогано прийняли. Начався обстріл артилерії наші, мене запитали, з якого я підрозділу. Ну, всіх запитували, з якого підрозділу, кажу, я з артилерії. Ну і мені пробили руку ножом за те, що я з цього підрозділу. І всіх, хто нас тоді привезли, вісім чоловік, всіх дуже сильно побили.
А чому так?
Злість до українських людей.
А до артилеристів?
Їх саме більше не люблять. Донецька нас відправили на Луганськ, ми там пробули тиждень часу. І, здається, двадцять сьомого квітня, так, нам сказали, була вечірня перевірка і сказали, кого називаємо по списку, ви стаєте в іншу колону. Ми стали і всі думали, що їдемо на обмін. А як оказалося, ми всі поїхали до Росії.
Де ви вже відбували основний час свого?
Да, де я вже відбував весь час полону.
Де це було?
Це Смоленська область, місто В'язьма.
В'язь.
Да. Дмитрія Гора, дев'ять, вулиця.
А хто з вами був в той час поруч? Ви були самі в камері чи, можливо, з хлопцями?
По різній кількості людей було. В якій камері було по два чоловіка, по чотири, по шість, по дванадцять, по шістнадцять. І були карцера, де тримали поодиноких.
А ви знаєте долю тих хлопців, які були з вами?
Частково знаю, деякі залишилися ще надалі у полоні, деякі загинули, деяким незаконно їх осудили, деяких хлопців.
тисяча сто тридцять сім днів в полоні. Де ви брали ресурси? Як ви підтримували себе? Як ви виживали?
Виживав з вірою, то, що потрібно повернутися додому. І коли почалася війна, мене попросила мама, обіцяй, що ти вернешся. Я дав обіцянку вернутися. Якось кожного дня я дотримувався цього слова, молився, щоб Бог допоміг, Бог дав силу. Підтримка хлопців трохи була також. Ми кожного дня старалися, щоб ніхто не впадав у відчай, один одного підтримувати як могли.
Я знаю, що ви в полоні прочитали біля трьохсот книжок.
Більше трьохсот книг, да.
Ця любов до читання, вона була і раніше, чи вона вже з'явилася в полоні?
Вона і раніше була, але під час служби вона була покинута. Ця любов, то що не було часу. Там, да, це як би правильно сказати, потрібно було і відволіктись, якось, щоб швидший час ішов. І з кожним днем, коли ти там знаходишся, ти не знаєш часу, коли тебе обміняють, який це день буде, яка це година, тиждень, місяць. І ти кожного дня думаєш, ну ще сьогодні, а завтра я вже поїду додому. Ще сьогодні, я завтра поїду додому. І це якось воно також давало сили.
Я знаю, що ви написали мамі листа. Розкажіть, як ви його писали? Чи ви самі писали текст, чи, можливо, під диктовку?
Перший раз, коли ми писали, нам дали по зразку писати лист додому. Там я такий-то, такий-то, живий, здоровий, вказати, чи поранений, чи не поранений.
Чекаю на обмін, військове звання і все. Другий лист нам дали написати вже в вільній темі, але за короткий термін дали буквально п'ять хвилин. Нас тоді було дев'ять чоловік, і потрібно було всім написати. І всі листи, якщо щось не понравиться, що ми щось написали би правду чи ще щось, вони просто рвалися, потім людей виводили і за це били.
А скільки в загальному ви написали листів?
Я написав чотири, але мама отримала тільки три.
А потім з часом ви отримали лист-відповідь від вашої мами.
Листи прийшли одною, здається, партією, але їх давали вибірково. Перший лист отримав Діма е, в квітні місяці перед Паскою, а я вже аж отримав в кінці червня лист. А ці всі листи були там. І коли назвали фа- мою фамілію, що отримувати листи, в мене просто сльози були і все. Я сидів, боявся його відкрити, що там написано, і просто сльози були.
І що там було написано?
Що мене чекають вдома, люблять, що з ними все гаразд. Саме більше був страх, як тут, як вони тут виживають і все. Бо коли не знаєш, як тут, важко знаходитися там.
Я знаю, що поки ви були в полоні, ваш дядько Руслан, брат вашої мами, він також пішов на захист України і він загинув. Але ви про це дізнались уже коли повернулись з полону.
Так, да, коли я був в Маріуполі, я його дуже сильно просив, щоб він нікуди не йшов служити, бо я казав, я зараз знаходжуся в пеклі, ти залишився один. Я його дуже сильно просив, щоб він не йшов. І весь цей час, да, бо я кожного дня молився за рідних, і я за нього молився одного живого. І коли я вже вийшов, навіть ще раніше я вже почав підозрювати, що щось не так, бо мені прийшло двадцять шостого грудня, е, прийшов лист з дому, і де було вказано, що мама купила бензопилку і бензокосу, і вони з бабкою не навчилися нею користуватися. І я вже тоді почав підозрювати, думаю, настільки він зайнятий, що не може прийти і допомогти їм приїхати. І коли я вже повернувся, да, я дізнався, що Руслан дев'ятнадцятого серпня двадцять третього року з командиром був крайній бойовий вихід перед відпусткою, і вони поверталися назад, і було пряме попадання в машину, і живих ніхто не залишився. І мені дуже шкода, що його немає.
Хочу повернутися до теми листів. Коли ви зрозуміли, що є зв'язок з дому, що ви не один, що вас чекають, що є надія. Які у вас були емоції?
Коли ти пишеш і коли ти отримуєш листи, це два різних стани. Коли ти пишеш, ти і хочеш щось передати, але ти боїшся передати. І ти пишеш просто: в мене все хорошо, живий, здоровий, сижу, чекаю обміну, читаю книги, вчу вірші, все. Коли приходять листи з дому, всі передають вітання, всі чекають, всі молять, шукають всі можливості, щоб скоріше допомогти, щоб якось це вплинуло на звільнення.
Тобто вас це підтримувало і давало вам нові надії.
Так, ну, да, але багато писали листів, вони просто до нас не доходили, їх викидали, рвали. Крайній раз, коли писали, були хлопці також листи, бо приїхав Червоний Хрест, нібито, і вони закрились кормушка, вони ті листи порвали і викинули, і все.
А скільки в загальному ви отримали листів від мами?
Три листа я отримав.
А вона написала?
А вона біля десятка написала їх.
Як ви дізналися, що вас обмінюють?
Це було випадково. Мені приснився Руслан, середина четвера. І сказав, каже, давай ми зараз ще доріжемо дрова тут, і я тебе відвезу до поїзда. Поїдеш додому. І тут зранку у нас ранкова перевірка, і дуже багато було співробітників СІЗО. І нас навіть не били тоді. Ми всі здивувалися, чого це так. І потім почали відкриватися після перевірки камери і пофамільно визивати людей на коридор і фотографувати. Ну, це така процедура відбувається, коли йде обмін, це якби, як вони говорять, тілесний досмотр йде. І тут відкривається також наша камера, називаю три фамілії, він декілька разів перелиснув списки і назвав мою фамілію, що виходьте і цей, на коридор, і вас будуть фотографувати.
Ви зрозуміли, що це обмін?
Ми думали, що це може бути перевозка на інше, ну, місце утримання на інше. Але потім, коли вже нам е, принесли обід, е, зовсім другі заки роздавали, е, і потім відразу після обіду принесли вечерю. І я вже хлопцям сказав, кажу, сьогодні ми їдемо на обмін. І все, і закінчились прийом їжі вечері, і нам почали заносити наші речі з нашою одежею, в яких ми здалися в полон.
А ви можете згадати ті емоції?
Страх.
Страх чого?
Е, не доїхати додому. У нас у двадцять четвертому році, двадцять другого січня, тридцять п'ять хлопців також нашого СІЗО поїхали, і вони в авіакатастрофі розбилися. І цей був страх добратися знов цей перельот.
А коли цей страх пропав?
Коли самольота вийшов, він все одно був страх. Коли вже ти був на рідній землі, тоді вже ти нічого не боїшся. Ти вже просто видихнув і сказав, нарешті я вдома.
Які почуття у вас виникли тоді, коли ви ступили на рідну землю?
Я був дуже щасливий. І саме перше, що було в мене в думках, нарешті. Нарешті я вдома, нарешті я зможу почути своїх близьких, рідних. І коли ми вже приїхали на територію України, на кордоні, як були, я попросив, щоб позвонити додому, бо весь час я повнив один єдиний номер – це мама. І саме перший, кого я почув, це її голос. Я вже сказав, що я нарешті вдома. Просто саме перші ці емоції, ти щасливий, ти не можеш передати, що ти нарешті вільний, що ти можеш подивитися на небо, на сонце, і тебе за це не будуть бити. Що ти зможеш говорити українською мовою, і тебе за це не будуть бити. Саме просто ти себе чуєш вільним. І все.
Ті, хто пройшов таке, змінюються. Чи змінились ви? Чи змінилось ваше ставлення до України, до життя, до рідних?
Так змінилося. До рідних я зрозумів, будучи в полоні, що ціннішого голосу рідних людей тобі немає нічого. То, що завжди шукаєш причини, що з ними не говорити, чимось ти завжди зайнятий, не приділяєш уваги, це я тоді зрозумів. Любов до України, вона як була, так і є. Просто деколи обідно, що її, скажімо так, дуже сильно припадає їй сильно тортур багато. Що вона проходить такі різні випробування на свою міцність. Но наша країна сильна, наші хлопці незламні, ми не зламалися в дві тисячі чотирнадцятому році, ми зараз даємо відсіч їм. І ми переможемо обов'язково. Я хочу також подякувати всім хлопцям, які зараз несуть службу, щоб вони трималися, а ми вже тут чим зможемо, тим допоможемо.
Максиме, що ви хотіли б сказати тим, хто ще чекає своїх рідних з полону?
Щоб вони не втрачали віри, щоб підтримували як тільки можуть. Молитвою, розмовами, в листах. Це дуже важливо. Будучи там, коли у нас був вільний час, я просто думками завжди говорив з мамою. Мені це давало допомогу.
Так само вона зі мною розмовляла.
Ви сьогодні до нас на інтерв'ю прийшли в такій незвичній вишиванці з таким красивим мілітарним орнаментом. Розкажіть її історію.
Її історія зовсім недавно почалась. Після повернення з полону до нас приїхали представники з нашої частини і зробили нам такі подарунки. Це подарункова сорочка, яка надається тільки тим, хто повернувся з полону. Вона йде з символікою морської піхоти, з надписом, з різними ієрогліфами.
Так, я бачу, там і вертоліт.
Да. Тут і самольоти, вертольоти, все йде.
Дуже гарно.
Да, ми її будемо одягати на святкові і визначні події. І з нею поїдемо на Червону площадь Москву із прапором України.
Дай Бог. І останнє питання на сьогодні. Про що ви мрієте?
Щоб настав спокій і мир. Оце саме головне. Щоб перестати боятися. Боятися за себе, за рідних, за близьких. Боятися, що завтра війна дійде до нас на мирну територію. Не боятися лягати спати. Бо коли лягаєш спати, думаєш, що це може бути ніч остання, що може бути обстріл в твій дім, дім твоїх рідних, дім твоїх близьких. І бути просто вільним і все.
Які маєте плани на майбутнє?
Повернутися до щасливого мирного життя. І відчути себе вже не як військовим, а як цивільною людиною.
Ми вам дякуємо, що ви поділились своєю історією і бажаємо вам, щоб здійснювалися всі ваші мрії і оте життя, про яке ви мрієте, спокійне, тихе, мирне в колі рідних та близьких обов'язково прийшло.
Дякую.
Дякуємо вам.